двадцять четверте грудня. Свята Вечеря. Свята Вечеря з давніх часів була для християн особливим днем. У перші століття віруючі ставилися до цього вечора як до порогу між очікуванням і виконанням обітниці. Це була ніч тиха та молитви, ніч, яка готувала душу до зустрічі з тим, хто приносить у світ світло. У багатьох громадах віруючі збиралися разом і запалювали світло, ділилися їжею та дякували Богові за прожитий рік. Цей вечір вважався святим не лише тому, що передував Різдву, а тому, що навчав людину зупинитися і почути Бога у тиші. Біблія неодноразово говорить про серце як про місце, де народжується Божа присутність. Історія Різдва показує це дуже виразно. Бог обирає тишу ночі, щоб прийти у світ. Він з'являється у простоті, у скромності, у далекому Вифлеємі, і цим підкреслює, що прийняти його людині не потрібно мати досконалі умови, потрібно мати досконале серце, відкрите, лагідне, вдячне. Свята вечеря завжди була часом тиші. Стародавні християни проводили цей день у спокої, уникаючи зайвої метушні. Вони вірили, що саме тиша готує серце до великої таємниці. У ній людина перестає чути шум світу і починає чути власну душу. Тиша відкриває серцю простір, у якому може поселитися Божий мир. У Біблії тиша часто з'являється як місце зустрічі з Богом. Саме в тиші пророки чули його голос. Саме тиша давала силу хвилювання та справ. У тиші серце очищується від зайвого і зосереджується на головному. Так і цього вечора Бог торкається серця, коли воно перестає бігти і дозволяє собі спокій. Тиша святого вечора пригадує людині про те, що справжня зустріч із Богом не відбувається у шумі. Вона відбувається в найпростіших і найспокійніших митях, коли душа віддає йому своє очікування. Цей день традиційно був днем особливості, особливої вдячності. У давнину християни дякували за родину, за працю, за врожай, за захист, за всі прояви Божої доброти протягом року. Вони визнавали, що кожен прожитий день був даром вдячності Вдячність відкривала їхні серця і готувала їх до Різдва. Біблія показує, що вдячність є дорогою до радості. Людина, яка вміє дякувати, живе з іншим поглядом на світ. Вона помічає не те, що їй не вистачає, а те, що вона має. Вона бачить не порожнечу, а наповнення. Саме вдячність робить серце м'яким і здатним прийняти Божу любов. Свята вечеря закликає подивитися на власне життя з цього погляду. Навіть якщо рік був важким, у ньому були моменти добра. Навіть коли було багато втрат, Бог залишався поруч. Навіть коли серце проходило крізь біль, воно все одно дійшло до цього вечора. І саме ця мить уже доказ Божої вірності. У перших християн молитва цього вечора охоплювала не тільки власну родину, а й всю громаду, всіх потребуючих від стражденних. Вони всі вірили, що це ніч, у яку Божа любов особливо торкається землі, тому підносили молитви за тих, хто не міг бути поруч, за хворих, за сиріт, за тих, хто перебував у небезпеці. Вони знали, справжня любов не обмежується вузьким колом. Вона виходить назовні, як світло, що розливається по кімнаті. У біблійній традиції молитва має силу з'єднувати серця і підносити їх до Бога. Вона стає місцем, де людська слабкість зустрічається з Божою силою. Особливо важливою така молитва стає у часи страждання народу чи родини. У цю ніч віруючі просять за мир Україні, за захист для тих, хто служить, за підтримку для тих, хто втратив дім, за зцілення для поранених душ. Такий вечір стає не просто традицією, а духовним кроком любові, коли людина піднімає очі не лише за себе, а за всіх, коли серце стає ширшим, коли любов, якою Бог приходить у світ, починає розтікатися в людській молитві. Головна ідея святого вечора – підготувати серце для народження Ісуса. У давній церкві наголошували, що Бог приходить не туди, де ідеально прибрано, а туди, де його чекають. Він обирає серце, серця, які готові прийняти любов, незалежно від того, наскільки вони втомлені, зранені чи невпорядковані. Біблія знов і знов показує, що Бог шукає не сильних, а відкритих, не досконалих, а щирих, не бездоганних, а готових довіритися. Саме тому цього вечора людина роздумує, чи є в її серці місце для Бога, чи готова вона прийняти любов, яка приходить тихо, чи дозволяє вона Богові війти у те, що досі було закритим.
Серце, яке може прийняти Ісуса, це серце, що вміє дякувати, прощати, молитися і довіряти. Це серце, яке бажає миру, прагне добра і шукає світло. Саме таке серце стає новим Вифлеємом, місцем Божої присутності у світі. Свята вечеря – це не просто передень Різдва. Це духовний момент, у якому зупиняється час. Це день тиші, що лікує, день вдячності, що відкриває очі, день молитви, що об'єднує. Це день, у який серце стає яселами для Божої любові. День, коли людина дозволяє світлу народитися всередині. День, у який Ісус приходить туди, де його чекають.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.